Я на місці. Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам. Ой. Ой. Пум-пурурум, пурурум, пум-пум-пум-пум. Дождик пішов. Да. Яблуко. Їм яблуко. У нас яблука такі дорогі. А це вітамін С. Хам. Хам, хам, хам. <laughs> Хам, хам. Хрум, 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 хрум. <laughs> А ви любите яблука? Та я поняла, що він слетів. <laughs> Я перезапустила, і він опять вернувся. О. Сейчас з'їм яблуко. Хто любить яблука? Скоро в екран не влізу. Пальчики вгору ставимо. Як це я в екран не влізу, якщо я їм яблука? Їжте яблука, і ви в екран точно влізете. Когда-нибудь не їм, я всегда їм.
А, груші? Ну, у нас яблука по 75, по 90 гривень, а груші по 180. Дорого. Сестра Ді Капріо. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Давайте потапаємо, бо що це тільки 20 людей. Надо буде, щоб 2000 в мене було людей. Поділимося. Двойник Ді Капріо. Ой, Боже. Мурзик. Окрожка. Знахарь. Пиши без помилок, бо ти смішиш весь чат. Зараз тебе весь чат почне сміятися, окрожка. Салам, салам. А що таке окрожка? Тапаємо, тапаємо, пальчик вгору ставимо, ділимося трансляцією. Вітаю, вітаю. О, свинота. Коля, привіт, ти свинота? Здравствуйте, привіт. Я мукбаністка. Знаете, такі. Привет. Это я. <laughs> Привет. Знаєте, хто такі мукбаністи? Ты откуда? З Луны. Привіт лунатикам. У мене є самокат, продам самокат. Що ви то пишете, потім удаляєте? О, Господи. Хватит жрать, противно смотреть. Так не дивися.
У мене самокат. А чого я як свиня? Свині ж не так їдять. Я ж яблучко гризу. Так. Хм-хм-хм. Продам самокат за 27 тисяч гривень. Моя суть стріма, щоб до мене підписувались, ставили лайки, писали коментарі і кидали гроші на карту. Донатили. Хватит жрать и сидеть в интернете. Ха-ха. Гривна, гривна є гривна. Ви мене любите? Ой, ё-моё. 27 тисяч гривень. Давайте мені, короче, 500 євриків і забирайте, вишлю новою почтою. Боюсь, не доїде, доїде, я вам этим самолетом вишлю. Привіт. Тапаем, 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 ділимося моєю трансляцією. Все жрешь і жру, жру, жру. Ти зачем мужа сожрала? Що багато балакав, а то як ти багато пишеш, і тебе сожру. І ще й чавкаю. Как дела на личном фронте? Все прекрасно. Все чудово. <laughs> Як не включиш, постійно їм. О, ДК прийшов. Я знову тут, і я тут. А вас не Маринка, Марічка зовуть. Марічка, Марічка. У мене ж написано в этом шапці профіля в Ютубі.
Дивитися пельмені захотілося з майонезом. Не, лучше со сметаною. Не люблю з майонезом. О Боже. Привіт. Тарас. Ты откуда? Я з дурдома. Ку-ку. Кукуруку. Здравствуйте, здравствуйте. О, Господи. Мурзик, дивись, щоб він до тебе не полетів. Будучи Тарасиком, ні, не можна. Кирил Л. Ти ідіот? Приємно познайомитися. Чого ви це оскорбляєте? Вам подобається? У вас одна извилина. Бачите, я удивительная женщина. Скільки в мене позитива, умничка. Дякую вам. Дар'я, дякую, дякую. Привіт, привіт. Сіськи вам показать? А гланди вам медом не намазать? Ні? Ой, ё-моё. Що ви всі озабочені извращенцы? Тапаем, тапаем. Тапаем. Пальчики вгору. О, Боже. Україна топчик, да. Наїлася. Кисле яблуко. Не сладке. О, сонце вилізло, треба світло виключити. Будемо економити, правильно? Айша, привіт, ти вернулася. Айша, Майша. Почому у вас кіловат світла? У нас ночний і дневний тариф є. Чушь. Ладно, всім пока-пока. Рада вам всім. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла, бо мені вже треба бігти по справам.